Сьогодні ми з вами проведемо експеримент над новими бурами SR Meister. Значить, можете звернути увагу, вони мають 4 кромки. В даному випадку у нас 12 діаметр. Будемо сверлити в армованому бетоні. Для цього ми використаємо вже знаний в Україні недорогий бренд Stark, який розрахований для домашніх майстрів. Це 950 ватний перфоратор. Перед вами армований кусок бетону. Можете звернути увагу. Десь порядком 12-14 мм армований прут. Зараз ми попробуємо просверлити нашим сверлом. Ну що ж, ми зробили один отвір. Можливо, не ідеально, по крайній мірі можна зрозуміти, що спокійно проходить метал. Зарядом у нас є ще одна арматура. Зараз попробуємо ще ось просверлити тут. Так, ми просверлили. Зараз ми попробуємо вибити і подивитися, як пройшло сверло по арматурі. Ну що ж, в першому випадку ми бачимо, половину арматури просверджено. Головне попасти посередині. Другий випадок ось перед вами. Майже, можна сказати, більшу частину, 2/3 просверлено арматуру. Якщо попасти безпосередньо по центру, немає сумніву, що ці бури пересвердлюють, ось ви бачите, ось таку арматуру. І ось перед вами бур. В результаті двох отворів, ви бачите, Напайки цілі, це говорить про дуже високу якість. Враховуючи ціну на бури SR Meister 4 кромки, ви отримуєте надзвичайно якісний продукт.